Близько півсотні проєктів рішень винесено в порядок денний 56-ї сесії міськради. Та до їхнього розгляду депутати приступили лише після двогодинного обговорення побутових проблем мешканців. На засідання сесії прийшли одразу кілька громад. Стурбовані вони здебільшого питаннями незаконної, на їхню думку, забудови в місті. Так, мешканці мікрорайону Пасічна Горбачевського виступають проти ведення будівництва поруч.
На території, яка згідно з генеральним планом міста Івано-Франківська є зона садибної забудови, будується багатоповерховий будинок. На дане будівництво містобудівні умови і обмеження не видавалися. Окрім того, декларація на початок будівельних робіт є скасована, але будівництво продовжується.
Підготувати проект розпорядження міського голови щодо створення комісії по даному конфліктному питанню. І конкретні адреси вказати. Пункт перший. Створити комісію щодо розгляду конфліктної ситуації навколо даної забудови.
Також на сесію завітали мешканці будинку на Шевченка, 43. Вони скаржаться, що власники сусідньої земельної ділянки самовільно розширюють межі своєї території і мають намір збудувати тут багатоповерхівку.
Наш будинок відноситься до пам'ятки архітектури. Він збудований в 1939 році, отже, будинку понад 70 років. Але хочу звернути увагу ще на те, що в нашому будинку дерев'яні перестінки і глино-очеретяні стіни. І, чесно кажучи, ми зараз дуже переживаємо з приводу будівництва багатоповерхового будинку поруч впритул біля нашого будинку.
Тоді містобудівні умови і обмеження взагалі не надавалися, такого терміну не було, такого документа не існувало в природі. Дивіться, в аналогії з попереднім питанням, ви погоджуєтесь, щоб так само, бо зараз треба досліджувати, всі папери дивитися, щоб архітектура дивилася 2007 рік, що це таке, разом з юридичним відділом. Скоріше всього, моя підозра, що це підроблено.
Пізніше сесія ухвалила звернення депутатів до міськради. Йшлося про те, що в Івано-Франківську відбудеться собор та синод єпископів УГКЦ. Участь у цих подіях візьмуть майже 4 сотні делегатів із 57 країн світу. Депутати міськради занепокоєні, чи торгівельний хаос на головних міських площах не зіпсує загального враження у гостей.
Чи зможе поважне духовенство вільно перейти майданом Шептицького від катедри до монументу? Адже попри численні вимоги депутатів і такі ж численні обіцянки чиновників, площа й далі захаращена приватним автотранспортом. А неподалік знаходиться ще одна принада у лапках – площа перед універмагом Прикарпаття.
Яким крамом там лише не торгують: і городиною, і пивом, і копченою рибою, і пресою, і столяркою, і самопальним алкоголем, і ядучими цвинтарними вінками, проти використання яких постійно виступає глава УГКЦ.
На превеликий жаль, така ситуація не тільки в місті Івано-Франківська, а й у всіх інших містах України. Ми не маємо дуже серйозних важелів для того, щоб навести. Для того, щоб знести МАФ, треба, він ставить незаконно кіоск, і тільки через суд треба його зносити. Тобто потрібно на рівні законодавства.
До обіду депутатам вдалося ухвалити понад десяток питань, зокрема про виконання міського бюджету за перше півріччя, про виділення коштів з фонду міської ради на виконання депутатських повноважень. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.